Латвійська республіка – давній і надійний партнер Чернігівщини. Міцність таких стосунків перевірила війна. Втретє від початку повномасштабного вторгнення на Чернігівщину завітав надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки в Україні спільно з парламентським секретарем Міністерства закордонних справ Латвійської Республіки. Під час зустрічі мова йшла про першочергові заходи підготовки інфраструктури області до зими, а також подальші плани, які будуть враховані при плануванні бюджету Латвії на наступний рік. Про це розповів очільник Ніжина Олександр Кодола, який був почесним гостем зібрання, оскільки віднедавна латвійське місто Прейлі є містом-побратимом українського Ніжина.
У нас відбулася зустріч з парламентським секретарем Міністерства закордонних справ Латвії, а також з послом Латвії в Україні. Зустріч відбулася в обласній військовій адміністрації. Ми ще раз мали нагоду подякувати латвійському народові. Більше того, буквально вчора уряд Латвії прийняв рішення про виділення 5 мільйонів євро на підтримку Чернігівської області у відновленні нашого регіону. Це черговий крок з боку Латвійської Республіки, що стосується підтримки нашої Чернігівщини. До цього одним з перших міжнародних партнерів саме посольство Латвії і латвійські громади, муніципалітети надавали гуманітарну допомогу і Ніжину, і Чернігівщині всій, зокрема. Як Латвійська Республіка, Латвія одна з перших ще навіть до початку військових дій почала постачати військове обладнання в нашу країну і продовжує це робити. Днями були передані вертольоти з боку Латвійської Республіки. Незважаючи на те, що Латвія невелика країна, але вони країна з великим серцем. Я сьогодні їм, користуючись нагодою, про це наголосив. Більше того, ця країна – це країна Євросоюзу, країна НАТО і приклад того, як може країна пострадянського минулого успішно розвиватися в великій європейській родині. Тому ще раз ми вдячні всьому латвійському народові. У нас спільне минуле, спільне сьогодення і, я переконаний, спільне європейське майбутнє. І латвійцями, і, зокрема, дружні стосунки на рівні.
В ході зустрічі обласна військова адміністрація оголосила перелік об'єктів, які потребують відновлення. Це організація УТОГ, а також понад 80 будинків у Дмитрівській громаді Ніжинського району.